Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі та дівчата. Гарного настрою я вам бажаю. Наше заняття розпочинаю. Діти, на попередніх заняттях ми з вами дізнались про зимові види спорту. Тож давайте їх повторимо. Так, це катання на санчатах, на лижах, на ковзанах, гра в сніжки, ліплення снігової баби. А які дорослі зимові види спорту ми з вами дізналися на попередньому занятті? Так, це фігурне катання, хокей, лижний спорт, сноубординг. Діти, подивіться, хто це? Та це ж зайчик-вуханчик. Тож давайте його вислухаємо.
Привіт-привіт, дітлахи! Подивіться, в нашому лісі теж все засипало снігом, все стало біле навколо, панує чарівна атмосфера. Кожен у лісі зайнятий своїми справами. Ось, наприклад, пан Ведмідь успів подружитися з пані Оленихою, та вони разом катаються на ковзанах. А родина зайчиків п'ють смачний чай та насолоджуються красою зимового лісу. А котик-муркотик, тепленько одягнувшись, ловить сніжинки язичком. Він так грається. А білий ведмедик Мишко потоваришував в цьому році з пінгвінчиком Пепі. Тепер вони друзі не розлий вода. Весь час проводять разом. Отакі справи у нашому лісі. Ми з друзями цьогоріч встигли вже покататись на ковзанах, робили на снігові білих янголів, а також зліпили гарного сніговика. Але нам з друзями дуже хочеться покататись на санчатах, адже це так весело, дуже весело. Але наші сани вже старенькі. Діточки, допоможіть нам.
Мчать санчата з гірки вниз. Міцно, лялечко, держись. Ти упевнено сиди і в канавку не впади. Дітки, давайте розглянемо з вами санчата. Що у них є? Так, у них є спинка для сидіння, ползи замість колес і сидіння. Тож давайте разом з вами намалюємо санчата для звірів, які живуть у лісі разом із зайчиком-вуханчиком. Будь ласочка, увага на екран!
Для малювання ми будемо використовувати папір формату А чотири синього чи блакитного кольору, фарби коричневого та білого кольорів, пензлик, серветка та губка будь-якого розміру. Спочатку я беру пензлик, вмокаю його у воду, обережно струшую водичку, далі вмокаю у фарбу коричневого кольору та малюю горизонтальну лінію. Далі роблю дві невеличкі вертикальні лінії. Після цього ще одну горизонтальну такою ж довжиною, як і нижня. Це буде наше сидіння. І домальовуємо спинку, щоб зручно було сидіти. А тепер намалюємо сніжок. Сани ж їдуть по снігу. Губку можна обрати будь-якого розміру. Я обираю та, що менша, вмокаю її у фарбу та ось такими різними рухами роблю сніжок. Ну і вмокаю пальчик у фарбу та додаю сніжинки, які падають з неба.
Ось такі сані для звірят у нас вийшли. Я думаю, що вони будуть задоволені і щасливі. Їх чекають яскраві емоції від катання. А я буду чекати на фото ваших санчат. Ну що, малята, до побачення, до зустрічі!